Привіт, варшав'яни та ті, хто хотів би ними стати. У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про вартість життя у Варшаві. Ми подивимось на середні заробітки та витрати мешканців, скільки в середньому вони витрачають на їжу, щоденні покупки чи розваги. Ми запитаємо перехожих щодо їхніх витрат і порівняємо це з іншими містами Польщі, але не тільки. Окрім цього, ми вийдемо трохи за межі країни Польща. Якщо ви вже дивилися ролик на моєму каналі про столицю, ви вже добре знаєте це місто. А якщо ні, то я запрошую вас на мій канал подивитися фільм про Варшаву під назвою «Варшава така, як є. Чому нас тут так багато?». На основі даних сайту «Туристичний ніндзя» ось середня вартість життя у Варшаві. З розрахунку на одну особу це близько п'яти тисяч чотириста тридцяти шести злотих. З іншого боку, прогнозується, що середня заробітна плата по країні становитиме сім тисяч вісімсот двадцять чотири злотих брутто. За статистикою, варшав'янин витрачає близько двох тисяч восьмисот сімдесяти п'яти злотих на житло. Середні витрати варшав'янина становлять близько шестисот шістдесяти п'яти злотих і включають всі фіксовані витрати, такі як рахунки за електроенергію, газ, воду та опалення, а також плату за послуги інтернету та телебачення. Середньостатистичний житель Варшави витрачає на їжу близько тисячі триста двадцяти злотих. У цю суму входять як продукти, так і будь-яка їжа, з'їдена поза домом. Транспортні витрати варшав'янина становлять в середньому п'ятсот сімдесят чотири злотих. Сюди входить паливо, квитки на громадський транспорт, можлива плата за паркування або технічне обслуговування автомобіля. А якщо ми розглянемо випадок сім'ї два плюс один, для такої сім'ї, тобто двох дорослих і однієї дитини, вартість життя у Варшаві зростає, що не дивно. Середньомісячна вартість життя такої сім'ї оцінюється в трохи менше дванадцяти тисяч злотих. На житло сім'ї потрібно витратити близько п'яти тисяч чотириста вісімдесяти злотих. Середні витрати становлять близько тисячі злотих і включають всі фіксовані витрати, такі як рахунки за електроенергію, газ, воду та опалення, а також плату за інтернет і телебачення. В середньому дві плюс одна особа витрачають близько трьох тисяч п'ятисот злотих на харчування. Ці витрати включають продукти, відвідування ресторанів або їжу на винос. Транспортні витрати для сім'ї в середньому становлять трохи менше двох тисяч злотих. Сюди входить паливо, квитки на громадський транспорт, плата за паркування та технічне обслуговування автомобіля.
На відміну від Варшави, де вартість життя є вищою, мешканці Лодзі можуть дозволити собі дещо менші витрати, що позитивно впливає на їхній бюджет. Для сім'ї з трьох осіб, яка проживає в Лодзі, середня вартість життя становить дев'ять тисяч шістсот двадцять шість злотих. На житло сім'я витрачає три тисячі п'ятсот тридцять злотих, на оплату комунальних послуг дев'ятсот п'ятдесят злотих, на харчування трохи більше трьох тисяч злотих, а на транспорт дещо понад дві тисячі злотих. Варто зазначити, що ці цифри є статистичними оцінками і фактичні витрати можуть відрізнятися залежно від індивідуальних уподобань, способу життя та фінансового становища сім'ї. У будь-якому випадку нижчі витрати у порівнянні з Варшавою можуть бути привабливим фактором для мешканців Лодзі, які планують свої витрати. Ціни на продукти у Варшаві в середньому на тринадцять відсотків вищі, ніж в інших регіонах Польщі. Для порівняння наводжу таблицю продуктів першої необхідності з цінами. Як бачимо, ціни у Варшаві природно вищі, ніж у Торуні, за винятком яблук, але значно нижчі, ніж у бельгійській столиці. Ці цінові відмінності можуть бути зумовлені різними факторами, такими як рівень виробничих витрат, імпорт, а також місцеві споживчі тенденції. Приймаючи рішення про покупку, варто враховувати як наявність місцевої продукції, так і індивідуальні споживчі уподобання, збалансовуючи їх з вартістю життя в конкретному регіоні. Розглянемо докладніше ціни на оренду квартир та відмінності між районами столиці та інших міст Польщі, а також порівняємо їх із ситуацією в Брюсселі, столиці Бельгії. У Варшаві за однокімнатну квартиру хорошого рівня в центрі зараз потрібно заплатити близько трьох тисяч п'ятисот злотих, тоді як на околицях подібне житло коштує приблизно на двісті п'ятдесят злотих дешевше. Хочу підкреслити, що ситуація на ринку постійно змінюється, і я наводжу ціни з урахуванням вартості комунальних станом на двадцять четверте лютого. Якщо порівнювати з ринком нерухомості в інших польських містах, то в Торуні однокімнатна квартира в центрі коштує близько тисячі дев'ятисот злотих, а в Любліні – дві тисячі двісті злотих. Видно, що ціни можуть суттєво відрізнятися навіть між польськими містами. Якщо виїхати за польський кордон до Брюсселя, де вартість життя набагато вища, різниця в цінах стає ще більш помітною. Однокімнатна квартира в центрі міста в Брюсселі коштує близько п'яти тисяч злотих на місяць. Як бачимо, все відносно.
Ціни на послуги у Варшаві в середньому на двадцять два відсотки вищі, ніж в інших регіонах Польщі. Це стосується різних послуг, у тому числі пов'язаних з красою. Наприклад, за манікюр з гель-лаком у столиці потрібно заплатити близько ста двадцяти злотих. Це відображає вищу вартість цього виду послуг порівняно з іншими регіонами країни. Але якщо користуватися цим видом послуг, раджу відповідально підійти до вибору спеціаліста. Наприклад, на Повішлю біля електровні та університетської бібліотеки є студія краси My Space. Дівчата приємні, розмовляють твоєю мовою і, звичайно, є професіоналами високого класу. Що стосується перукарських послуг, то найпростіша послуга, тобто чоловіча стрижка у Варшаві, коштує близько сімдесяти злотих. Різниця в ціні може залежати від місця розташування салону, репутації перукаря або стандарту пропонованих послуг. Варто зазначити, що ці ціни є лише приблизними і можуть змінюватися в залежності від конкретного салону або фахівця. Дорогі друзі, давайте зараз проведемо невелике інтерв'ю з мешканцями Варшави. Ходімо зі мною. Скільки коштує життя, тобто скільки ми в середньому витрачаємо на місяць?
Я думаю, що мінімальна вартість – це близько трьох з половиною тисяч злотих. Це мінімум, щоб оплатити собі е, кімнату, однокімнатну квартиру, щоб людина відчувала себе незалежною. По-друге, вона повинна купити собі їжу, щось одягнути, заплатити за квиток в театр і так далі. Це життя, тому я вважаю мінімум три з половиною. Так, це реально мінімум.
А ви як вважаєте?
Десять тисяч.
Це, скажімо так, повноцінно?
Підтримувати сім'ю, ходити в театр. Я не знаю, чи є у когось машина, у мене немає.
У випадку якої сім'ї? На двох, на трьох?
На трьох.
На трьох. Гаразд, дуже дякую.
Боже, я думаю, досить багато.
Більш-менш, як ви думаєте?
Боже, це залежить від того, де ви живете.
У вашому випадку?
Думаю, близько п'яти тисяч.
П'ять тисяч, дуже.
Три.
Ви тут проживаєте зараз в Польщі?
Е, Ну, у дітей.
Е, ск- А, у дітей. Ви знаєте, скільки коштує життя в Варшаві в місяць? Просто от, як ви думаєте?
Вони мені не кажуть, але думаю, <laughs> тяжковато на їхні гроші.
Я розумію. Ну, приблизно ви знаєте, скільки там місячно за квартиру, за їду, за за їжу?
Десь так, за квартиру, по-моєму, десь около трьох тисяч.
Це з усіма, ну, що і світло, і газ, як кажуть, і все. Ну, а харчування теж, мабуть, десь так, дві, дві з половиною. Бо вони скромненько так.
Окей.
<laughs> На П П.
Розумію. Тобто це вже, це вже п'ять з половиною виходить. Що ще у нас якісь оплати там?
У нас дитина вчить, вчиться, так, їй шістнадцять років.
О, дитина, це школа. Це державна?
Е, так, державна.
Окей. Е, ну, ще у нас які оплати там?
Од- Одягатися ж.
Ну, одяг є, якісь там е, автомобілі мають, не мають.
Одяг.
Ну, це па- паливо, і це, так, утримання автомобіля.
Мають, мають. Само собою, так, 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 так.
Ну, до десятки набіжить, мабуть.
Так. Так, так.
На одну людину, так?
Наприклад,
Дуже багато, все більше і більше.
тобто
Ну, я думаю, чотири тисячі.
чотири тисячі на місяць?
Так.
Дякую. Скільки коштує життя у вашому рідному місті? Більш-менш на місяць, на все.
Думаю, близько семи тисяч.
Ну, так.
Сім тисяч.
Так.
Гаразд. Для однієї людини?
На, може, на двох.
На трьох, на двох.
Сім – це враховує
Ну, для однієї людини, можливо, три або чотири.
з урахуванням оренди квартири, чи це...
Так, з житлом.
Ну, я в іншій ситуації, тому що я орендую житло з кимось
Гаразд.
по половині, так що це зовсім різні речі. Ну, але три тисячі – це мінімум, який потрібно мати, щоб орендна плата, ну і їжа, звичайно. Якщо хтось їздить на машині, то це вже інакше.
Звичайно, я розумію.
Це вже додаткові витрати.
Дякую. Дякую за відповідь.
О, Боже, все залежить від того, яке життя.
Ну, в середньому плюс-мінус у вашому випадку.
Щоб нормально жити, але з орендою житла чи без?
З орендою теж.
Оренда теж, ну, мені здається, що вище шести тисяч точно.
Ага.
Таке дешеве життя.
Для однієї людини?
Для однієї людини так, оренда, так.
Дякую.
Е, мені важко сказати, тому що я живу у Варшаві, а хтось, хто приїжджає ззовні, це зовсім інакше.
Скажімо, без вартості оренди квартири. Так як ви живете, не знаю, з сім'єю, неважливо, судіть самі.
Мені важко сказати, тому що це залежить від того, які в людини потреби. Ну, хтось може прожити з сім'єю на п'ять-шість тисяч, а комусь потрібно тридцять тисяч, щоб прогодувати себе. Тому тут немає такого поняття, як хороший середній показник, мені так здається.
Згоден. А в середньому, так би мовити, можете оцінити? Наприклад, ділимо на два – п'ятнадцять тисяч, десять-п'ятнадцять.
Я думаю, що стільки це так, але це дуже-дуже суб'єктивно. Це залежить від того, як вам подобається жити, як вам подобається жити у Варшаві, як вам подобається жити взагалі. Це все таке дуже відносне.
Мешканці Варшави приймають різні рішення щодо проживання в столиці, розуміючи, що хоча місто має свої принади, воно також має вищу ціну. Остаточна оцінка Варшави як місця для життя завжди залежить від індивідуальних уподобань і потреб кожної людини. Варто подумати, які елементи є для вас найбільш важливими і чи відповідає Варшава вашим очікуванням. Вартість життя у Варшаві, безумовно, є важливим аспектом, а середньомісячні витрати на житло, комунальні послуги, харчування і транспорт варіюються в залежності від індивідуального вибору. Розташування квартири, спосіб життя та інші фактори впливають на те, якою буде фактична вартість проживання. Повідом нам, чи згодний ти з цими цифрами, якщо живеш у Варшаві, або скільки ти витрачаєш на місяць на проживання у своєму місті. Дякую за перегляд. Бувай!